Всім привіт! Сьогодні нове відео про Opel Astra G. Показував я вам на попередньому відео, як діагностувати помилки на Opel Astra G. А зараз покажу, як їх скинути. Ось ми бачимо з вами, е, світиться помилка чек. Є у мене такий пристрій E L M триста двадцять сім від O B D два, стандартний вхід, і за допомогою нього ми скинемо ці помилки. В мене в даному автомобілі зараз одна помилка, е, помилка P нуль сто тридцять шість, е, яка вказує на несправність датчика кисню. Помилка P нуль сто тридцять шість говорить про те, що напруга датчика кисню не відповідає мінімальному або максимальному значенню напруги. Блок управління двигуном контролює оце значення, і якщо вона відрізняється від заданих у блоці управління, автомобіль переходить в аварійний режим і відповідно загоряється індикатор чек. Є багато програм, за допомогою яких можна під'єднатися до цього пристрою O B D два. В даному випадку в мене є безкоштовна програма InfoCar. З'єднуємо за допомогою Bluetooth. Е, відповідно, треба також, щоб було інтернет-з'єднання. Так, і ще не забуваємо включити запалювання. Виконуємо діагностику. І в мене ця сама проблема P нуль сто тридцять шість. Тепер, щоб видалити, включаємо вкладку «Видалити» і видаляємо дану помилку. Підтверджуємо. Все, тепер ще раз можна перепровірити.
Чи є дана помилка? Діагноз. Діагностуємо. Все. Тепер в даний час в мене нуль кодів помилок. Зараз перевіримо, чи скинуто було цю помилку. Так, дійсно, помилку скинуто. Кому було цікаво відео, ставимо пальці вверх, підписуємось на канал. До нових зустрічей.